Останньою жертвою аферистів стала пенсіонерка Катерина Василівна. Пройдисвіт подзвонив бабусі додому і налякав її байкою про онука, який буцімто збив людину.
Ваш внук ехал, и машина сбила, и ребра поломала, и колени, и ноги.
За звільнення родича з райвідділу жінка заплатила викуп. Як потім виявилося, шахраєві.
Сколько у вас грошей є? Чи долари? Я говорю, нет, долларов нема, а кажу, 23 тисячі гривен. Ну, пойдет.
Гарячим слідом правоохоронці затримали двох кур'єрів. Виявилося, що по гроші до жінки приходили таксисти. З кожної такої людини вони отримували по 200 гривень. Решту ж відправляли організатору.
С этих денег я брал.
С этих денег, да?
Остальные я перекидывал по банкомату. Он давал мне счет, и я ему этот счет перекидал.
Я так понимаю, это было сколько раз таких?
Я не знаю, разов три или четыре.
Слідчі мають докази причетності затриманих щонайменше до восьми таких афер. Як піднялася рука на старих безпомічних людей, адже один із шахраїв сам пенсіонер.
Виноват, как я объяснить? Виноват, понимаете. Мало денег, две внучки, пенсии мало.
Організатор цієї популярної схеми керував усім із тюрми. Тепер йому мають подовжити ув'язнення. І сумувати не доведеться. Компанію за ґратами чоловікові складуть ті самі кур'єри-таксисти.
Співробітники поліції Шостки встановили двох місцевих мешканців 46 та 63 років, які були учасниками шахрайської схеми. Останні за допомогою свого спільника обдурили шосткінців майже на 100 тисяч гривень. У відношенні них відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство, санкція якої передбачає до 3 років позбавлення волі.